Всім привіт! Ви на каналі Між двома морями. Замочила черешню в сольки. Мої пішли до басейну. А я, знаєте, що хотіла? Слухайте, непонятно, вчора прибирала, тут якась така пилюка налетіла з вулиці, ще не зрозуміла. Я хотіла показати вам, як можна зробити класно кукурузу. І показати, я ж зробила другий дубль. От. І в мене тісто, як на піцу. Ось, бачите? Ну, вже нагрілося. Десь стоїть раз, два, три, 3 годинки. Ну, 4 було б класно, ну. Що ми робимо? Ми розігріваємо нашу духовку. Верх-низ конвенція. Беремо отаку ємкість, змащуємо смачненько олійкою і висипаємо отак, знаєте, щоб зовсім не касатися, щоб воно саме випало. Дивіться. Боже, смакотінь. Так. О, допомагаю трошки. Змащую маслом руки і просто отак розтягую. І все. Так, тісто зовсім не для цього, звичайно, але у нас зараз нема хліба. Купувати хліб не хочу. А що не зробити, якщо воно є? Так, я не знаю, є у нас оливки, немає. Зараз я подивлюся. Але у нас є спеції такі. Це червоний перчик такий, паприка. Так. Далі у нас розмаринчик є, звичайно. О, клас. Я на черші купила і засушила. Це в прошлому році. Вже свіжий продається, а я ще той не використала.
Так, схожа на фокаччу. А що я подумала, а чого ні? Може бути, може. Так, тим більше, що ми фокаччу обожнюємо. Все. Так, далі. Що ми робимо з нашою кукурудзкою? В мене десь є. Ой, оце ж хотіла, щоб не... Є рукав для випікання. Угу. Так, і дивіться, що ми зробимо. Ми зараз натримо, бачите, масло, натримо наші клас. Складемо в пакет для випікання і 20 хвилин при температурі 190 градусів будемо випікати. Ще можна якусь цю спеції якісь, чи сіль можна. Так. Клас. Зараз посолимо. Супер. Купила молока. Зараз покажу. Так, дивіться, тут у нас 3 літри молока було. За ніч воно скисло. Ні, ну правда, я днем його теж залишала. Так, поставила в кастрюльку. Ось, бачите, яке воно прокише. Вершки я зібрала. Все, включаємо вогонь маленький і підігріваємо маленький. Все. Буде у нас сир. З половини, з 3 літрів зробила сир, а 2 літра ми випили. Так, сіль. Знаєте, без фанатизму, але ось. Закриваємо. І з однієї сторони у нас буде фокачча, з іншої кабачок.
О. Зараз покажу вам. Отак. І все. 190 градусів, верх-низ конвенція. Закриваємо і йдемо пити каву. Пройшло 20 хвилин. Хлібчик наш готовий. Кукуруза готова. Ой, кукуруза готова.
Просто.
Зараз я... Хлібчик готовий. Такий, знаєте, незвичайний, але нормальний. Ой, клас! Вона готова. Віктор дуже полюбляє всяку кукурузку. Він полюбляє навіть просто варену. Вітя, тобі доставить? О, достать? Скільки?
Я ж там купив кожному по стаканчику, знаєш.
Опа. Клас. А це я закрию. Опа. Щоб вони прийшли з басейну і покуштували. Ой, гаряче ще, надо підождати, поки вичахне. Але клас. Гляньте. Клас, смакота. Готуйте з любов'ю, а в таку жару, в таку спеку, ви бачите, що одночасно приготувала два блюда, тільки того, що дуже жарко. Ну і економія. Цілую, люблю, бувайте, готуйте з любов'ю для своєї сім'ї та й для себе.
Така смачна, набагато краще, ніж запечена, ніж вареник.
Тобі подобається? А я тебе знімаю зараз.
Так, дуже. Дуже.
<laughs> Класно, да?
Угу.
Мені теж подобається більше, ніж на воді. Вольтик, Вольт, ти сюди.
Одевай, одевай.
Оце в нашому домі поселилась отака собака тепер. Непонятної породи. Да, Вольт?
Вы о чем?